Стартували спільні російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Вони відбуваються біля кордонів Польщі та в акваторії Балтійського моря. Легенда маневрів – нібито оборона, однак з елементами наступальних дій. Планують відпрацювати застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешник» з імітацією пусків. У відповідь Польща відправила в регіон сорок тисяч військових. Сьогодні вночі країна закрила польсько-білоруський кордон. Зону в прикордонні оголосили безпольотною. До аналогічних дій вдалася і Латвія. Польський міністр внутрішніх справ заявив, що російсько-білоруські навчання спрямовані безпосередньо проти його країни та усього Європейського Союзу.
Robimy to ze względu na bezpieczeństwo naszych obywateli.
Ми робимо це заради безпеки наших громадян.
To Rosja w ostatnich dniach zachowuje się wobec Polski agresywnie.
Останніми днями Росія поводиться агресивно щодо Польщі. Вона так поводиться вже багато років щодо всього цивілізованого світу.
Od wielu lat zachowuje się w agresywnie wobec całego cywilizowanego świata.
Це боротьба за цілісність наших кордонів, яка триває тут, на цих кордонах. Її здійснюють наші прикордонники, поліція та військові.
Dbając o bezpieczeństwo naszych obywateli, jesteśmy.